Теплі, затишні, вовняні шкарпетки часто рятують нас в холодну пору року. Але у таких виробів є одне слабке місце. Ті, хто в'яжуть шкарпетки, розуміють, як не зміцнюй п'яту, вона все одне протреться першою. Я розробила цю модель, аби питання п'яти вирішувалось за декілька хвилин. Без штопання, без зшивання і без латання. Бо як би ви гарно не хотіли це зробити, вигляд буде не як новий. Якщо ви будете в'язати ось таким методом, як я в'яжу ці шкарпетки, яким я дала назву «Завжди разом», то питання п'яти у вас буде вирішене за короткий час роботи. А вигляд шкарпетка буде мати як нова. Насамперед, шукаєте кінець нитки, якої ви закривали ось ці чотирнадцять петель. Ну, в мене то чотирнадцять. Розпускаєте до того місця, де у вас є протертість. Берете ось такий моточок пряжі, піднімаєте петлі, вони будуть у вас відкритими, свободними до доступу. І пров'язуєте, як ніби нову шкарпетку, тому що ця частина відокремлена від основного полотна. От і все, ваша п'яточка як новенька. Я пропоную зв'язати вам ось цю модель шкарпеток завжди разом з пряжі Alize Superwash Comfort. Це шкарпетна пряжа. Вона зносостійка. Вовняна нитка з особливою обробкою, яку можна прати в пральній машині, ну, за нормальним режимом. Після прання не звалюється, не дасть усадки. Alize Superwash стійкі до зношування, практично не утворюють каташків. Пряжа тонка, в мотку сто грам чотириста двадцять метрів. Добре скрученої пружності. У складі шкарпетної пряжі сімдесят п'ять вовна, двадцять п'ять поліамід. Поліамід – це таке синтетичне волокно, яке і надає особливу міцність виробам. В'язати з неї цікаво, тому що в палітрі є однотонна, яку я використовую ось для підошви, аби вона не так швидко е, бруднилася, і секційна, яка так прикрасила шкарпетки завжди разом. Якщо вам сподобалася ця модель, вам треба придбати пряжу і спиці. Ось таких дві звичайних спиці. Розмір має бути під вашу щільність в'язання.
І при наступній нашій зустрічі я вам покажу, як зв'язати ці чудові шкарпетки, які так зручно тримаються на нозі.